Продовжуємо вивчати історію виникнення 3D-друку. Технологія формування об'ємних моделей з пошарового листового матеріалу, ця технологія називається ЛОМ, з'явилася в 1985 році і за рік до отримання патенту Чарльзом Холлом, це винахідник стереолітографії. Її автором вважається Михайло Фейгін, який запропонував пошарово формувати об'ємні моделі з листового матеріалу, плівок, поліестеру, композиту, пластику, паперу тощо, скріплюючи між собою шари за допомогою розігрітого валика. Принцип цієї технології, навіть були принтери, друкується, ну, наприклад, на папері. На листках паперу певний малюнок, він вирізається, і з оцих малюнків різного кольору, як юла, отак от шар за шаром склеюються оці шари і отримують об'ємну модель. Виготовлення моделі, зараз я вам включу, ручним способом зажадало кілька днів або навіть тижнів. А за допомогою цього лом-принтера така модель може бути відтворена за кілька годин. Моделі, виготовлені за технологією Фейгіна, виходять шорсткими, видалити зайвий матеріал з їх поверхні складно через ризик розшарування цих прошарків. Це от зображення 3D-моделі, надрукованої даним методом. Ну, в даному випадку якісь гори. Практично в той же час, як і Халл, студент Техаського університету Остін Карл Декарт придумав альтернативну технологію 3D-друку – це селективне лазерне спікання або СЛС.
Може, хтось бачив або зустрічався з цим, це вже спікання порошку металу лазером. Під час роботи із верстатом, який виготовляв деталі для нафтових родовищ, Декарт зрозумів, що його потужність можна збільшити за рахунок зменшення кількості виливків. Близько 2,5 років йому знадобилось, щоб розробити технологію, яка б виробляла деталі без лиття. Карл Декарт подав патент на СЛС-технологію у 1987 році і у 1989-му отримав його. Основна відмінність його технології від стереолітографії – це матеріал, на який спрямований лазер. Замість полімеру Декарт вплавив насипний порошок, не перетворюючи його на тверду речовину. Завдяки підтримці професора Бірмана та інвесторам, які повірили в проєкт, з'явилась компанія Desktop Manufacturing Corporation, але знадобилося більше 20 років, щоб друк за технологією СЛС став фінансово доступним звичайним споживачам. Технологія пошарового ущільнення була розроблена ізраїльською компанією у 1987 році. По суті, вона нагадує фотокопіювання. На вибірково зарядженій пластинці, виготовленої з скла, формується шаблон основи моделі. Цей шаблон міститься над тонким шаром фотополімеру, рівномірно розподіленим по робочій поверхні, після чого експонується ультрафіолетовим променем. Шар фотополімеру, що відповідає даному шару шаблону, стає твердим, рідкі залишки видаляються, а порожнечі заповнюються рідким воском, який швидко застигає. Описана послідовність дій багаторазово повторюється до того часу, доки сформується готова модель. Роботу машини можна зупинити видалення дефектних шарів, а потім відновити її. Апарат, заснований на технології цій, використовує дорогі, токсичні, досить рідкісні полімери. Він працює досить гучно і потребує постійного контролю з боку оператору. Ну, також ця технологія основана на полімеризації рідкого полімеру. Історія же FMDM технології Почалася з особистої історії Скотта Крампа. Він хотів створити іграшку для своєї двохрічної доньки. Як інженер-механік він також хотів поекспериментувати з машиною, яка автоматично створювала тривимірні об'єкти. На своїй кухні він намагався змішати віск свічки із пластиком. Використовуючи пістолет для гарячого клею, він зрозумів, що може створити об'єкт у 3D. Спочатку іграшкове бажання було зроблено з оплавленого пластику. Дружина переконала його перенести проєкт у гараж і продовжити експерименти, щоб не труїти їх. Він хотів автоматизувати процес. Він придумав, що якщо цей пістолет для клею приєднати до роботизованої портальної системи, процес моделювання може бути виконувати автоматично. Тобто він поєднав звичайний пістолет, який використовують для склеювання, і систему переміщення, як у верстатах з числовим програмним керуванням. Суть технології полягає в наступному. У друкувальній головці матеріал розплав із пластику або металу, або ливарного воску попередньо розігрівається до температури плавлення і надходить у робочу камеру. Головка випускає розплавлений матеріал у вигляді нитки, що укладається на робочий стіл. Після цього платформа опускається нижче за товщину одного шару, щоб можна було сформувати наступний шар. У міру того, як він заглиблювався у свої експерименти, його дружина
Простите, пожалуйста, там тросик.
все приєднав. Його дружина дуже раділа йому, радила йому перетворити своє захоплення у бізнес або кинути його. І у 1989 році разом з дружиною, вона, мабуть, мала таку хист до бізнесу, яка всіляко переконувала чоловіка перетворити відкриття на бізнес, вони запатентували технологію FDM. І у 92-му році Скотт створив перший 3D-принтер, що діє за цією технологією. Незабаром подружжя стало співвласниками компанії Stratasys, одного із сучасних лідерів на ринку промислових 3D-принтерів. Менш ніж за 10 років народилися три технології друку, що змінили перебіг подій. Це стереолітографія, селективне лазерне спікання і моделювання методом наплавлення FMD. Стереолітографія SLA, селективне лазерне спікання SLS і методом наплавлення моделювання це FDM. Незважаючи на те, що у 1980 році відразу кілька винахідників зробили прорив, відкривши стереолітографію та інші види 3D-друку, але до початку 2000-х технологія не набула широкого поширення. По-перше, вартість та масштаби обладнання довгий час закуповувати обладнання для виробництва тривимірних моделей могли собі дозволити лише такі потужні промисловості, як автомобільна або аерокосмічні галузі. По-друге, перші 3D-принтери були крихкими, обмеженими за формою та матеріалами, з яких створювалися моделі, тому на тривалий час поширення 3D-друку здавалось безперспективним. У 2000-х роках була впроваджена технологія селективного лазерного плавлення. То було спікання, а це плавлення SLM. І першопроходцем у цій технології була корпорація Сайські. У 2000 році представлено технологію PolyJet. У 2005 році з'явився проєкт RepRap. Основою ідеєю цього проєктора був доктор Баурен із університету Бата. І можливість цього 3D-принтера була у спроможності відтворювати власні деталі з відкритим кодом. У 2006 році вчені вперше успішно відтворили деталь для дочірнього принтера на батьківському.
Перший подібний принтер під назвою Darwin випустили у 2007 році. Потім були ще декілька, і всі вони були названі на честь біологів-революціонерів. За наступні кілька років RepRap змогли відтворити більше 50 деталей. Така технологія не лише дозволила більше без глобальних обмежень використовувати 3D-принтери, щоб тестувати майбутні репліки вихідних пристроїв, а й заощаджували на виробничих процесах. Тобто вони вже почали використовувати 3D-сканери і поєднувати систему технологію сканування, 3D-сканування, далі з обробкою і напряму зі друком. Це призвело до появи моделей таких продвинутих 3D-принтерів. Ці моделі використовують велику кількість надрукованих деталей, їх виробники надають STL-файлам, надають оці STL-файли, це розширення, яке використовується в 3D-принтерах, для скачування. Тобто зараз можна купити побутовий, ну, хто хоче, може промисловий, можна купити досить недорого 3D-принтер, і існує багато сайтів, на яких вже є готові моделі. Ну, наприклад, там моделі якихось фігурок, или там, я не знаю, там ручок і ще чогось. Тобто там сайтів таких багато, і можна вільно скачувати ці моделі і одразу друкувати. Більше не потрібно було спиратися на дорогі деталі, виготовлені на комерційних 3D-принтерах. З кожним роком кількість реплік, яка створювалася за допомогою батьківських принтерів, а потім дочірніх, стала у 2008 році перевалювати за сотню. Не тільки інженери та вчені були зацікавлені зробити тривимірний друк доступним для всіх. У 2009 році запустилася краудфандингова платформа, на якій десятки компаній та приватних осіб збирали гроші на проекти зі створення масових та недорогих 3D-принтерів. Настав час настільних принтерів, і в 2009 році хлопці SmakeBot здійснили мрію багатьох інженерів-самоучок. На ринок випустили набори з відкритим вихідним кодом для всіх, хто хотів створити власні 3D-принтери та моделі. Після цього компанія відкриває онлайн-бібліотеку цих моделей, де користувачі можуть завантажувати і готові файли для друку. До цих пір ця фірма залишається найбільшим сховищем та онлайн-комп'ютером у даній індустрії. Тобто зараз вже продаються як готові принтери, так і комплектуючі. І можна як конструктор зробити свій більш такий дешевий аналог. І крім того, всі оці програми для роботи з моделями, вони безкоштовні, можна їх скачувати, працювати з ними. І також можна готові моделі скачувати і друкувати собі, що тобі потрібно. А можеш створювати свої.